Ознайомлення із задачею на знаходження невідомої величини за двома різницями. Богданович, четвертий клас, задача номер дев'ятсот двадцять чотири. Підготували студентки групи тридцять три П О Білоконь Анастасія та Бублікова Софія.
Доброго дня, дорогі друзі! Вранці, ідучи до школи, я зустріла Михайлика, учня четвертого класу. Він мені розповів, що його мама попросила допомогти їй на роботі, бо їй терміново зателефонували по іншим справам, і тому необхідно відлучитись на деякий час. Мама Михайла працює в магазині тканин, але він не дуже розуміється у цьому. А ще там каса, потрібно все правильно порахувати. Ось до магазину завітав один чоловік та купив два метри тканини, заплативши за неї сорок вісім гривень. Слідом за ним зайшла жінка та спитала, скільки коштує один метр такої самої тканини. Діти, допоможемо Михайлу вирішити цю задачу.
Прочитайте, будь ласка, задачу.
Покупець купив два метри тканини і заплатив сорок вісім гривень. Скільки коштує один метр тканини?
Про що йдеться в задачі?
Про тканини та покупця.
Скільки метрів тканини купив покупець?
два метри.
Скільки гривень заплатив покупець?
сорок вісім гривень.
Що запитується в задачі?
Скільки коштує один метр тканини?
Давайте запишемо умову. два метри тканини коштує сорок вісім гривень. один метр тканини невідомо скільки гривень. Чи можемо ми відповісти на питання задачі?
Так, можемо.
Якою дією?
Діленням.
Що на що будемо, будемо ділити?
сорок вісім на два.
Скільки отримаємо?
двадцять чотири.
Складіть, будь ласка, вираз.
сорок вісім поділити на два дорівнює двадцять чотири.
Що ми дізнались?
Скільки коштує один метр тканини?
Ми відповіли на питання задачі.
Так. Хлопчику подзвонила мама та сказала, що вже звільнилася та їде додому. Не встигли скупитись одні покупці, тут же прийшли й інші. Наче Михайло став талісманом сьогоднішнього дня.
Прочитайте, будь ласка, задачу.
Перший покупець купив п'ять метрів тканини, а другий три метри такої самої тканини.
Перший покупець заплатив на сорок вісім гривень більше, ніж другий. Скільки коштує один метр тканини?
Про що йдеться в задачі?
Про покупців і тканину.
Скільки метрів тканини купив перший покупець?
п'ять метрів,
А скільки метрів тканини купив другий покупець?
три метри.
Скільки гривень заплатив перший покупець?
Невідомо, але ми знаємо, що на сорок вісім гривень більше, ніж другий.
Що запитується в задачі?
Скільки коштує один метр тканини?
Давайте запишемо умову. п'ять метрів тканини невідомо скільки коштує, але на сорок вісім гривень більше, ніж друге. Він коштує три метри. Невідомо скільки гривень. Чи можемо ми одразу відповісти на питання задачі?
Ні, не можемо.
Чому?
Тому що не знаємо, на скільки метрів тканини більше купив перший покупець.
Якою дією ми це зможемо дізнатися?
Відніманням.
Що від чого будемо віднімати?
п'ять від п'яти відняти три.
Скільки отримаємо?
два.
Складіть вираз.
п'ять відняти три дорівнює два.
Що ми дізнались?
Е, на скільки метрів більше купив перший покупець?
А тепер ми можемо відповісти на питання задачі?
Так, можемо.
Якою дією?
Діленням.
Що на що будемо ділити?
сорок вісім поділимо на два.
Скільки отримаємо?
двадцять чотири.
Складіть, будь ласка, вираз.
сорок вісім поділити на два дорівнює двадцять чотири.
Що ми дізнались?
Скільки коштує один метр тканини?
Тепер ми відповіли на питання задачі.
Так, відповіли. Мама Михайлика вже приїхала та настав час зачинятися, але в цей момент до магазину завітали останні покупці.
Прочитайте, будь ласка, задачу.
Перший покупець купив п'ять метрів тканини, а другий – три метри такої самої тканини. Перший покупець заплатив на сорок вісім гривень більше, ніж другий. Скільки грошей заплатив другий покупець?
Про що йдеться в задачі?
Про покупців та тканину.
Скільки метрів тканини купив перший покупець?
п'ять метрів,
Скільки метрів тканини купив другий покупець?
три метри.
Скільки гривень заплатив перший покупець?
Невідомо, але ми знаємо, що на сорок вісім гривень більше.
Що запитується в задачі?
Скільки грошей заплатив другий покупець?
Давайте запишемо умову.
п'ять метрів тканини коштує невідомо скільки, але ми знаємо, що на сорок вісім гривень більше, ніж три метри. А три метри тканини невідомо скільки коштує гривень. Чи можемо ми одразу відповісти на питання задачі?
Ні, не можемо.
Чому?
Тому що не знаємо, на скільки метрів тканини більше купив перший покупець.
Якою дією ми зможемо це дізнатись?
Відніманням.
Що від чого будемо віднімати?
Від п'яти віднімемо три.
Скільки отримаємо?
два.
Складіть, будь ласка, вираз.
п'ять відняти три дорівнює два.
Що ми дізнались?
На скільки метрів більше купив перший покупець тканин?
А тепер ми можемо відповісти на питання задачі?
Ні, не можемо.
Чому?
Тому що не знаємо, скільки коштує один метр тканини.
Якою дією ми зможемо про це дізнатись?
Дією діленням.
Що на що будемо ділити?
сорок вісім на два.
Скільки отримаємо?
двадцять чотири.
Складіть, будь ласка, вираз.
сорок вісім поділити на два дорівнює двадцять чотири.
Що ми дізнались?
Ми дізнались, скільки коштує один метр тканини.
А тепер ми можемо відповісти на питання задачі?
Так, можемо.
Якою дією?
Дією множенням.
Що на що будемо множити?
двадцять чотири помножимо на три.
І скільки ж ми отримаємо?
Отримаємо сімдесят два.
Складіть, будь ласка, вираз.
три помножити на двадцять чотири дорівнює сімдесят два.
Що ми дізнались?
Ми дізнались, скільки гривень заплатив другий покупець.
Тепер ми відповіли на питання задачі.
Так, відповіли. Діти, Михайло та його мама дуже дякують нам за допомогу. Ми з вами дуже плідно попрацювали. Тепер можна відпочити. До нових зустрічей!